Bitcoin і ефір впали, так як і казав на минулому стрімі. Що робити далі з bitcoin, ефіром, деякими альткоїнами, давайте розберемося. Мене звати Артем Дишель, 9,5 років вже торгую на криптовалютному ринку. Ставте лайк, підписуйтесь і давайте розбиратися, що буде далі відбуватися з криптою.
В минулий раз стрім був 5 днів назад. Можете подивитися його, посилання буде ось тут. Да, після відео можете поглянути, або в описі буде посилання на цей брифінг. Кожну середу я буду вести в онлайні, можете підписуватися, ставити лайки, підключатися і, ну, дивитися аналітику ринку, то, що реально може відбутися з ринком, а не якісь там фінькіни кури, там засаджування людей в ринок. Сьогодні записав обзор для ком'юніті і поділюся з вами теж думками про bitcoin і ефір. Перше, bitcoin. Він з точки зору технічного аналізу впав на підтримку. Да? Що підтримка? Того, що тут були стоп-лоси. Ці стоп-лоси зараз от заабсорбили, да, на англійській мові. Зробили absorb volume. Що далі я очікую без якихось красок і тому подобне? Range, да, боковичок і продовження падіння. Глибокого або не глибокого не знаю, того що тут у нас є неефективність 63 460, ну, не на всіх біржах, але є. І може бути отак перелой, потім боковичок і продовження. Поэтому тут поки зараз у мене таких два сценарії. Все, не більше, не менше. Якщо уйти на денку і на дневки цю всю розсматривати ситуацію, ми бачимо з вами, давайте трошки, наверное, на іншому графіку, на споті подивимося. У нас є range. Я от всіх своїх учнів вчу і сам цього притримуюсь. У нас є боковичок. Ось він. Більшість людей натягує Fibonacci мінімум, максимум, тут купляють. Ну, не людей, а професійних трейдерів. І отсюда купляють. Тобто зараз тут є люди, які купують. Точно так же є люди, які продають. Мінімум, ну, максимум, мінімум. І ціль їх нижче. Да, вони там можна Fibonacci сказати, що вони розтягують чуть-чуть по-іншому. Да, у них є оцей максимум, від якого пішов рух. У них є зона 0,5 і далі на продовження ціна 45 тисяч доларів, 52 тисячі доларів. Да, то есть, і в мене закрадується вже думка того, що ми просто туди підемо. Чому? Тому що якщо отак от проклацать по альткоїнам, зараз покажу вам, дивіться, по альткоїнам, то вони вже, да, деякі попробивали лаї, ну і просто якби в свободному якомусь падінні. Поэтому по bitcoin мысль, що сьогодні важливий день І питання того, що тут, якщо появиться байер якийсь гарний, окей, да, не питання, ми там, типу, виростемо, да, то есть тут buy зона, і все, ми пішли. Тобто сценарій бая може бути отаких два сценарія бая. Да? Точно так же, як два сценарія шорт. Я же особисто хотів би побачити і буду відторговувати, якщо тут буде боковичок, і далі в продовження шорта. Все. Ефір нічого нового нам не дає. Взагалі нічого нового нам не дає. І продовжує падати. З ефіром взагалі жорстка штука. Того, що він утримував лайочки. На минулому стрімі я казав, да, то есть оці лайочки він утримував і почав затягувати в лонг. Але що відбулося? Він зняв ці всі стоп-лоси. Точно такий же сценарій, як і по біткоїну. Боковичок з продовженням лая. Покажу вам одну аномалію, яку я поки не розумію, що це таке. На CME у нас немає фітіля на часі, на дневці у нас є. Може, це якийсь баг, або же просто намек на те, що ми будемо дозаповнювати і йти нижче. Зараз же, звісно, я можу вам наговорити дуже багато інформації стосовно новин, які там впливають на ринок і тому подобне. Сугубо по моїм думкам, ці новини, вони особо не впливають на ринок, це вже постфактумний рух. І якщо ти професійний трейдер, ти знаєш, що люба новина, яку нам кидають в ринок, треба її роздивлятися з точки зору, що ти будеш робити, що робить ринок і що ти зробиш проти ринка. Ну, да? Тому що, наприклад, от зараз там Трамп зняв пошлини. Да? Окей. Часть ринка пішла купувати. Тим паче, зняли там пошлини, там, да, через суд відмінили пошлини. І ми прийшли в зону байера. Тобто ті, хто були в лонгах, ті, кому вибили стоп-лосс, зараз агресивно купують і ставлять стоп-лосс трошки нижче. Да? Типа, що ви будете робити проти них? Мені нравиться, в мене є партнер, да, там, бивший з компанії одної. І він казав таку штуку. Коли ти сідаєш грати за стол покерний, і ти не знаєш, що лох, то скоріше лох ти. Поэтому, коли ви не знаєте, за рахунок кого ви заробите, то скоріше всього зароблять за рахунок вас. Ну і треба відторговувати свої сетапи. У нас стартує навчання через неділю, да, часу, групове навчання комплексне професійному трейдингу. Ви дізнаєтеся всі базові речі для трейдингу, плюс ми унікальні тим, що у нас перший комплексний курс з психології трейдингу. Тобто ви комплексно розвиваєтеся як трейдер. У нас 1,5 місяця базових знань і потім практики, де ми з вами виходимо на рівень практикуючого трейдера, який вже заробляє на ринку. Ось вам приклад того результату.
учнів. Да, от, ну, останній Blade. Ми з ним займаємося 6 місяців. Сьомий пішов. Зараз хлопчина собі торгує, заробляє. Просто скріншот. І багато хлопців, дівчат, які заробляють, да, змінили свою професію і пішли в трейдинг. Так що більше подробиць ви можете дізнатися, залишивши заявку знизу за посиланням, да, під відео, і приєднуйтесь до курсу. Далі. Що з монетками делать? У нас є Aster. Я за нею наблюдаю, зараз покажу ідейку цю. Давайте, наверное, на Bybit покажу. У нас наступне. У нас є оцей типу треугольник і типу лонг. На дневки ми не перебиваємо максимуми важливі, да? Тобто ми упали, зібрали ліквідність, відпригнули. І отут от в мене є гарна мисль того, що десь отут в цій зоні можна буде шортанути, або ось в цій зоні. Тобто в мене є якісь дві зони. Я собі знаю один імпульс, да, шорт пішов. І є ще один імпульс, який зараз у нас на даний момент є. На годинному таймфреймі у нас падіння, возврат в зону продавця. І тут от питаннячка. У нас є два сценарії. Один пішов уже, або зараз звідси і ще раз перехай, і потім підуть. Поэтому два сценарії я собі накинув і чекаю. Дальше монетка HYPE. Що з нею робити? У нас вона на слуху, і я прийняв рішення, що я буду разом з bitcoin і ефіром її дивитися, тому що HYPE буде ще поки хайпувати. Дивимося, що він зробив. На самом-то деле HYPE стоїть в глобальному боковику. Да, тобто після падіння. У нас є заколотий лой на друге касання. І з вірогідністю 90%, може 95%, може навіть 99%, ціна прийде сюди і проб'є його. У нас об'єм вийшов по хаям, і ми потихонечку спускаємо, холоднокровненько вбиваємо людей. Є можливість того, що ми десь в цій зоні розвернемося, але це можливість, яка може і не відпрацювати. Так що, якось так, приєднуйтеся до навчання, посилання знизу. Також ви можете після навчання приєднатися до нашого ком'юніті, торгувати разом з нашими хлопцями, де я скидаю торгові плани, які ми ділимося вчора. Один із головних трейдерів написав: розпилять з такої формації по-любому. Вчора біток впав прямо в цю зону, правильно? У нас є брифінги, які кожен день, там, через день, коли якийсь рух буде, да, я записую, ділюся. Ми ділимося своїми трейдами, своїми думками, да, стосовно ринка, там, різними новинами, які будуть впливати. Тому всі посилання ви знайдете знизу. Зустрінемося в наступному відео. Па.